Сьогодні у стінах філії номер чотири імені Приходька Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся краєзнавчо-історичний екскурс, присвячений чотирьохсотріччю Куруківської битви. Захід об'єднав шанувальників історії, краєзнавців, учнів, яким не байдуже минуле рідного краю.
Сьогодні в нашій бібліотеці ми проводимо краєзнавчий історичний екскурс, який буде присвячений чотирьохсотріччю Куруківської битви. Як тільки ми заїжджаємо до міста Кременчука зі сторони села Чечелєво, ми звертаємо увагу на пам'ятник, який присвячений козакам, що брали участь в Куруківській битві. Цей пам'ятник був встановлено в дев'яностих роках ХХ століття і реконструйований в дві тисячі шостому році.
У межах події було організовано книжкову виставку, де представлено книги, що висвітлюють події козацької доби. Зокрема, вони присвячені Куруківській битві, збройному протистоянню тисяча шістсот двадцять п'ятого року між козаками та військом Речі Посполитої. Битва завершилась укладенням Куруківської угоди, яка стала важливою віхою у становленні козацького устрою на українських землях. Разом з тим для присутніх прозвучала захоплива розповідь працівниці Кременчуцького краєзнавчого музею Олени Коваленко. Вона детально описала події тих часів, поділилась цікавими історичними фактами і наголосила на ролі нашого краю в козацькій історії.
Це не перша наша спільна зустріч. Ми вже багато років разом з цим закладом культури проводимо спільні заходи. Це і пішохідні екскурсії, і історичні диліжанси, а також розповідаємо дітям про тварин і рослин нашого рідного краю.
Атмосфера зустрічі була теплою і пізнавальною. Кожен зміг відчути гордість за героїчне минуле своєї землі. Цей захід став ще одним підтвердженням того, що збереження історичної пам'яті починається саме з любові до рідного краю та пошани до його славних сторінок. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.